Служба безпеки України проводить контррозвідувальні заходи на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври у Києві. Обшуки розпочались з самісінького ранку 22 листопада. Як повідомляє СБУ, враховуючи збройну агресію Росії, зростає ризик вчинення терористичних актів, диверсій, захоплення заручників, особливо в місцях великого скупчення громадян. Тож обшуки проводять для недопущення використання лаври як осередку руського міра, перевірки даних про використання приміщень УПЦ для переховування диверсійно-розвідувальних груп, іноземних громадян, зберігання зброї, а також убезпечення населення від провокацій і терористичних актів. З метою недопущення вище згаданого правоохоронці проводять огляд території та приміщень лаври для виявлення заборонених до обігу предметів, а також здійснюють перевірку осіб на території лаври щодо їхньої причетності до протиправної діяльності на шкоду державному суверенітету України. Результати обшуків повідомлять згодом.